Чи покликана людина до любові? Так, прагнення отримувати і давати любов закладене у самій природі людини. Взірцем у цьому нам слугує Бог. Ісус показав нам, що любов є сутністю Бога. Між Отцем, Сином та Святим Духом відбувається вічний обмін взаємної любові. Людина, яка любить, також бере участь у цій спільноті любові. Наше життя може бути щасливим лише за умови, якщо ми будемо відкривати свої серця на потік божественної любові та ніколи не будемо відмежовуватися від нього. Любов спонукає нас бути відкритими до потреб наших ближніх і дає нам спроможність вийти за рамки самих себе. Ісус Христос, який з любові до людства добровільно приніс себе в жертву на хресті, здійснив найвеличніший вчинок любові, перевершивши межі власного людського життя.